Продовжимо розглядати проценти або відсотки, що одне й те саме. Ви вже знаєте, що люди домовилися 1/100 частину чогось назвати одним процентом і позначити отак. У цьому квадратику замальована лише 1/100 частина його площі, тобто 1%. А зараз у нас таке завдання – розглянути 5 фігур, визначити, яка частина кожної фігури замальована зеленим, і записати це у процентах. Давайте розглянемо. У цій фігурі замальована зеленим лише 1/10 частина її площі. А нам треба так зробити, щоб у знаменнику було 100. Тоді треба помножити і чисельник, і знаменник на 10. То це 10 сотих частин замальовано зеленим, а це 10%. Можемо записати 10%. Наступна фігура замальована вся зеленим кольором, то це сотих 100 частин або 100%. 3/4 цієї фігури замальовано зеленим. Треба зробити так, щоб у знаменнику було 100, то помножити і чисельник, і знаменник на 25, 75 сотих. Тобто 75%. 2/4 цієї фігури замальовано зеленим. Можна скоротити на 2, буде 1/2, можна було цього і не робити, але нам треба зробити так, щоб у знаменнику було 100. От зараз помножимо на 50 і на 50, то буде 50 сотих або 50%. 50% цієї фігури замальовано зеленим. А у цієї фігури 1/4 замальовано зеленим. То помножимо на 25 на 25, отримаємо 25 сотих або 25%. 25% цієї фігури замальовано зеленим. Дуже легко. Молодці!